Зима без світла – це не страшно. Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні, бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не притулитись, не поцілувати і не заговорити, бо вуста німі. Зима без світла – це не важко, бо є і свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні. Важко писати. Мила, якщо я загину, поцілуй від мене малого. І пам'ятай, хоч я не поруч, але я з тобою. Так важко чекати дзвінка, коли повсюду лунає тривога, і при свічці тихенько вимовляєш слова. Ти лиш бережи їх всіх, Боже. Війна, справді, дуже страшне слово. Воно одне, просте, але стільки в ньому болю, жорстокості та сліз, сліз матерів, дітей, друзів, закоханих. Війна після себе залишає зруйновані села та міста. Ця лиха сила приносить із собою багато горя та страждань. Ні для кого не секрет, що війна – це холод, голод, страх, втрати, сльози і найстрашніше – смерть. Щиро дякуємо вам, мужні українські воїни, за кожен світанок і за кожен вечір. Дякуємо вам за вашу незламність та мужність, сміливість та стійкість.